Скажіть мені, будь ласка, ну от у нас був такий період, коли ми постійно бачили якісь дуже некрасиві е, ситуації з працівниками Т Ц К. Зразу москалі показували і казали, дивіться, як вони не хочуть воювати з братнім народом. В Європі показували і казали, а чому ми маємо їм допомагати, коли вони самі не, не хочуть воювати. Таке враження, що все, що стосується закону про мобілізацію, от воно реально стало інструментом в чиїхось руках, і воно так точково потрапляє туди, туди, туди. Чи може я помиляюсь?
Ну, дивіться, це, мабуть, перша така глобальна війна, коли є соціальні медіа. Ну, в Другу світову війну таке було неможливо, бо там були тільки газети та радіо.
Угу.
Так? Це, до речі, теж проблема, коли з'явилися медіа, наприклад, телебачення з'явилося, американці не виграли жодної війни, що ви розуміли. Ну, тому що з'явилося телебачення, В'єтнамська війна теж була підірвана телебаченням. В тому числі працювали росіяни, ну, тоді Радянський Союз. Тобто Корейську війну ви брали участь всі, ну, там і американці, Туреччина навіть свою бригаду надіслала.
Угу. А далі Мухаммед Алі.
А, а далі вже телебачення було. І тоді з'явилося телебачення, і тому вони були змушені, коли показували дітей, цю, цю Сонгмі і все інше, крики, Радянський Союз, а лівацькі настрої тоді вже з'явилися абсолютно теж в суспільстві, піднімали молодь і так далі, хіпі і так далі.
Сонгмі. Ну, сюжети про бомбардування Дрездена теж дуже сильно в...
Коли?
в...
Так як не було ніяких сюжетів до тоді.
Ні.
<laughs>
Я перепрошую, коли з'явили... Я не маю на увазі на телебаченні.
Ага.
Коли вперше побачили хроніку так звану, яку показали, що сталося з Дрезденом, в Америці дуже багато і в Британії було розмов з цього приводу.
Угу. Ніяких, ніяких, ніяких не було, тому що це було зовсім інше суспільство. Всі розуміли, що Гітлера треба знищити. Особливо, коли з'явилися кадри з концтаборів, це було вра- просто вразило саме американців, тому що Європа...
Ну, значить, деякі книжки про Черчилля брешуть.
Тому що
Вот.
Європ... ну, знаєте, європейці все бачили вже в своїй історії, але коли американці побачили концтабори, гарно обладнані, механізовано, знаєте, я читав щоденники Паттона, ну, такий от генерал.
Mm.
От якщо ви хочете відчути ту Америку, яка знає, знає, що добре, що погано, там ніяких сумнівів не було, що це, от як він заходить в концтабір, він описує там, да, там лебідки, все так гарно зроблено по-німецьки, там, да, відстійники крові і все інше. Коли американці це побачили, там, там питань, там питань, ні.
Волосся в подушечки.
Єдине, що американці могли, те, що нераціональний ресурс використовується, те могло бути, що навіщо міста бомбити, краще бомбувати, до речі, ен пе зе. Американці ж бомбардували, це вони нам зараз розповідають, що ен пе зе не треба бити, якраз концентрувалися, що вони вибили всі заводи з виробництва синтетичного палива. По півтори кілотонни, по півтори кілотонни скидали на один завод, тому що німці його відновлювали, так? І це сталося, що Німеччина виробила купу зброї, навіть більше в сорок третьому році виробила більше машин, танків, літаків і так далі, ніж в сорок третьому році, під просто страшенними бомбардуваннями. По сто кілотонн на місяць викидували з, з березня сорок четвертого року. сто кілотонн. А, е, Хіросіма, Нагасакі, дві бомби, щоб ви розуміли, це п'ятдесят кілотонн. І тому, а, ні, не п'ятдесят, двадцять п'ять кілотонн. Тому питання не в тому, що, тобто там не було питання виграти, було питання виграти і все. У нас же соціальні медіа, звичайно, що іми можна маніпулювати, так, це, звичайно, таке є. Але ми повинні, знов-таки, ну, забути про ту звичку, ми часто думаємо, що там в Європі подумають, що там е, в Росії подумають, да ми нам повинно плювати, що там подумають, що вони там будуть думати, що вони говорять, ми самі собі повинні подобатись в першу чергу. Якщо там щось там починає хто говорити, це не наші проблеми. Нехай вони... Це, знаєте, це така трохи у нас інфантільна поведінка, якщо ми починаємо думати.
Якщо вони продовжать давати, допомагати і щось робити, ну,
Що значить давати? А от по мобілізації, давайте наступне. Не давати, не давати, а забирати. Все, час почав забирати. Да? От дивіться, що, що сталося на цьому тижні головне. Ну, мобілізація, до речі, це не тільки армія, це і мобілізація, тотальна мобілізація суспільства.
якщо ви про Європарламент і Єврораду, тоді не кажіть, бо ми будемо мати про це розмову.
Да, Єврорада то двадцять п'яте, дивіться, то ви повинні, то дадуть, не дадуть. Ми повинні в першу чергу сподіватися самі на себе. Виробництво зброї повинно бути у нас. У нас. Тобто уряд повинен кредитувати В П К, а не різних агробарончиків та е, рітейлерів. Це ж, це ж окрема тема, вони по, по програмі під сім дев'ять. Страхувати підприємства В П К від ударів. У нас, щоб різні міжнародні корпорації та агробарончики вивезли зерно з Одеси, де гинуть діти трирічні, страхуються суда державним бюджетом. А ті, хто будує підприємство, що виробляти зброю, ним нічого не, не робиться. Тому питання мобілізації ще економіки. Ми повинні розуміти одну просту річ. В симетричній війні Україна програє. Тобто вони, ми залучаємо кількість солдатів, у них просто більше. У нас тільки механізація армії, переведення війни на територію Російської Федерації, і те, що вереск стоїть в Вашингтонах і все інше, це означає, це дуже гарна новина, що Україна наблизилась до якоїсь критичної межі, де може статися розпад енергетичної системи Росії.
А шан-, шановні телеглядачі, це у-, ура, це оптимізм напередодні е, ночі.
І треба менше слухати і бити далі.
Я завжди тішу.
Не оптиміст, це реалізм. І зброю, зброю дають, дивіться, ми, ми знову, от ви говорите, дають зброю.
Ті, ті...
Зброю дають тільки той, хто може сам собі допомогти. Так побудований Захід.
Пане Тарасе,
Більше б'ємо, більше дають.
пане Тарасе, я розумію, що, наприклад, в якому-небудь місті Есен, Ессен в Німеччині абсолютно по цим балам, що сталося у містечку Українка, так, на Трипільський ТЕС.
Так?
А тим більше, наскільки я пам'ятаю, до тридцять п'ятого року всі оці пихтілки, все, що диміло в небо, воно мало бути закрите на,
Ну, вона ж на вугіллі.
Не факт.
на, на щось, на, ну, слухайте, хорошими намірами ви знаєте, що вимощується.
Там вугілля, там довго.
А ми зможемо якось використати е, цю ситуацію е, на свій бік?
Ну, дивіться, в чому проблема вугільних цих? Це те, що називають енергетики маневрені потужності. Чому там пікові? Тому що не можна маневрувати атомними станціями. Та, тому що атомні станції або працюють, або не працюють. Так? Тому та, там своя специфіка.
А тут вуголька добавив більше.
А це, да, швидко розігнали, як і гідроелектростанції, вони е, пікове навантаження збавляють.
Угу.
От, от в чому в дійсності проблема. Ну, дивіться, я думаю, що все ж таки європейцям а, тут, е, я думаю, що якщо наш уряд напружиться, лібералізують, наприклад, ринок виробництва електроенергії. Є купа дрібних виробників, які можуть зайти, це зробити, дайте бізнесу, дайте павук.
Угу. Доступ до дешевих кредитів по, по енергопереобладнанню.
І кредити в тому числі, доступ до обленерго. Якщо обленерго будуть херовничати, вибачте, будь ласка, а там є власники приватні, там за підключені, це націоналізувати обленерго. Вільний доступ повинен бути до всіх. Тобто максимально, де тільки можливо, закрити, закрити далі.
Ви вірите в державу як в ефективного менеджера?
А що вона, а що Укрзалізниця не працює, а Енергоатом не працює, а армія – це що, не державний менеджмент? Ес бе у, яке фігачить по... Он тільки он сьогодні в Москві довбанули цього колаборанта. Це що, не державний менеджмент?
Прозорова?
А? Це не державний менеджмент?
Прозоров його прізвище.
А? Ну, Прозорова, да, кончили там.
Прозоров.
Це що, не державний менеджмент? Тому давайте, це, знаєте, починають оці різні приватні олігархчики, починають говорити, що держава не приватна, не, не ефективна.
Не кончили живий.
Це питання в ефективності і в управлінні. Розуміння, що критична інфраструктура, тим більш під час війни, повинна бути в державних руках. Все. Особливо це стосується енергетики. Тому що, знаєте, от приватний власник як себе поводити стосовно цього, да? Впала, ста... упала, наприклад, там цього, а мені будуть компенсувати, ні, все, воно працювати не буде. Мільйон людей це. Або я не буду ремонтувати, давайте гроші. Ні, це не розмова. Під час війни, під час війни, наприклад, в Британії взагалі було націоналізовано багато чого. А в Сполучених Штатах Америки бралося під контроль корпорації. Так, вони були приватні на папері, але без замовлення тобі просто сировини не давали.
Я, я, я перепро...
Тому, тому я про енергетику скажу.
Так.
Я впевнений, що з Європи можна ще там різні газогенератори знайти. До речі, у нас таки не поставили ще з минулої зими.
Їх привезли, але не поставили.
Їх привезли, це, це Міненергетики нічого не зробила.
Вони є. Да.
Європейцям, в принципі, я думаю, що ми зможемо виправити це питання, якщо цим будемо займатися півроку, так? Для того, щоб забезпечити якісь там, не знаю, там сонячні батареї, все інше, змінити цей закон про зелену енергетику. У нас зелена енергетика зараз сидять Смокчуть великі компанії, в тому числі олігархи з бюджету і так далі. Наприклад, в Німеччині кооперативи можна створити. Люди скинулись і зробили.
Чому
Це ще це тепло. Ми не повинні забувати, це тільки не електрика, це ще забезпечити, в тому числі децентралізація повинна бути газова. Вибачте, робити скрізь котельні, де тільки можливо. Вибачте, рубати стіни, встановлювати. Тобто це величезний шмат роботи, який повинен бути зроблений.
не опалювати небо для початку, так?
І, да, і це з Європи, в принципі, я думаю, що європейці дадуть навіть безкоштовно. У них цікаво зайти на новий ринок, тому що це залежність від України, від них на довгий час. Тому я думаю, що треба повну тут роботу проводити в цьому напрямку, тому що тут є в дійсності проблеми.
Євродепутати відмовилися ухвалювати рішення про фінансування Ради Є С, поки Україну не забезпечать додатковими системами «Петріот». А за таке безпрецедентне рішення проголосували п'ятсот п'ятнадцять членів Європарламенту. Ініціатором став євродепутат, колишній прем'єр-міністр Бельгії Гі Верхофстадт. Він запропонував прибрати з порядку денного затвердження бюджету Європейської Ради, поки країни-члени Є С не знайдуть протиповітряні системи для захисту України. Дуже емоційний виступ, до речі. Я нагадаю, що ми вже говорили, що Україна готова навіть позичити ракетні комплекси «Петріот», потім повернути, щойно про це попросять. Про це в інтерв'ю Вашингтон Пост розповів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Багато сусідніх країн мають більш як одну батарею, що охороняють порт чи аеродром, але ніхто не хоче давати ці системи навіть в оренду. На думку дипломата, варто переходити від м'якої дипломатії до більш е, е, різкої риторики. У пана Тараса це називається не просити, а брати вже, так? Можливо, це допоможе здійснити прорив у цьому питанні. Знаєте, в мене з минулого тижня перед очима стоять еф тридцять п'ять, які передали Америці. От я ніяк не можу... Америка передала Ізраїлю. Я ніяк не можу заспокоїтись. Тобто, нам казали, не хвилюйтесь, скільки разів ми тут з вами в студії говорили. Ми в пакеті з Тайванем і з Ізраїлем, якщо е, нас не, з ними не розірвуть, значить все буде добре. Знаходиться якийсь договір дві тисячі шостого року, по якому Америка надає еф тридцять п'ять, а ми ніяк не можемо навіть шістнадцяток дочека-, до, до, дочекатися.
Ізраїль навчений, ембарго С Ш А двадцять років. Вони розвивали свою промисловість. Слухайте, вони в сімдесят третьому році вже виробляли, вони стирили креслення міражей в цьому, у Франції. Вони вже в тридцять літаків встигли зробити.
Це ви сказали вголос, Ізраїль стирив?
Та, це що, це, це що відомо, написано в всіх книжках.
Знаєте, каже,
Тобто, дивіться, ну, в чому, от, от, от в історії, ні, дивіться, по-перше, Ізраїль заплатив вже двадцять мільярдів, що це двадцять років тому. А, тільки, тільки про, і взаємозалежність. Тут питання, чому Америка, може, і не хотіла б підтримувати Ізраїль, але ізраїльтяни так вже залізли в їхні В П К, там вже така взаємозалежність, що спробуй щось вже Не дай, раз. По-друге, Ізраїль, наприклад, коли вони брали еф шістнадцять, вони самі ракети робили, авіонику до них, щоб не залежати від, від США, тому що вони пам'ятають, шістдесят сьомий рік, яким Франція припинила постачати зброю. Вони пам'ятають, як в сімдесят третьому році вони вибивали від американців зброю.
Так блокада НАТО була.
Блокада НАТО була, жодна країна НАТО, єдина країна НАТО, яка дозволила проліт навіть над своїми морськими територіями, була страшенно недемократична Португалія в Азорських островах дала, яка сорок дев'ятого року була в НАТО і була диктатурою, до речі, до сімдесят третього року. Ось, тому ми повинні розуміти, що от приклад Ізраїлю, як воно, чому я говорю про власне ВПК завжди. От нам буде зараз надавати еф шістнадцять, дай Боже. Тобто ми повинні розуміти, що номенклатуру, бомби, наприклад, ті самі каби, Україна повинна виробляти сама. Брати ліцензію, купувати, тому що ми повинні розуміти, що в будь-який момент ця казка може закінчитися.
Мікрофони відкриті. Так в чому оптимізм полягає того, що ми бачили? А хто їм зараз більше потрібен? Ми з нашою ситуацією для того, щоб підняти свій рейтинг, або вони нам у своїх політичних баталіях?
Ну, дивіться, Франція може дати міражі, вони у них застарілі, у них є рафалі нові, які, тому вони от, краще б літаки в дійсності прислали і дали можливість.
Не,
Менше розмов було, да.
Тобто ми повинні розуміти, нас цікавить вже конкретика. Розмова – це вже розмова. У нас повинна цікавити конкретика і дотискати цю конкретику. Добре, що у нас, до речі, є союзник така, як Європа. Ну, наприклад, США не захотіли підтримувати Ізраїль в, в Газі, і Ізраїль був змушений призупинити цю історію, тому що Ізраїль взагалі оточений країнами, які, м'яко кажучи, їх ненавидять.
не дуже їх люблять, так.
Да, і у них, у нас все ж таки краща ситуація, незважаючи на ігри і демократів, і республіканців стосовно України. А ось давайте ви там будете домовлятися, можете бомбардувати, бомбардувати. У нас є простір для маневру. У нас є все ж таки багато країн, які розуміють небезпеку. Та сама Скандинавія, Східна Європа, з ними треба працювати.
Угу. Та навіть країни Балтії, якщо на те пішло, так?
Ну, таки просто страшно, тому що слабке ланка – це країни Балтії, всім зрозуміло, тому що на Фінляндію страшно нападати.
Так.
Ну, якщо росіянам, бо там ліси і фіни вже готові до всього з тридцять дев'ятого року, так? Е, їх точно підтримує Швеція, яка де є дуже потужне ВПК. Литву, наприклад, точно підтримує Польща, тому що вони теж роз-, розгортають війська. А от що робити Латвії з Естонією, поки що відкрите питання. І тому що вони особливо теж, до речі, в країнах Балтії не сильно вірять в НАТО як структуру, не, не впевнені, що воно буде підтримуватись. Тому ми повинні розуміти, добре, що воно йде, але ми повинні стимулювати це в тому числі, в тому числі ударами по території Російської Федерації.